Все добре, я з тобою, я поруч. Мене звати Карина, я психолог, сексолог та проводжу терапію і консультації. Для чого психолог, якщо я нормальний? Поняття нормальності, воно дуже умовне і індивідуальне. Всі ми одночасно нормальні і ненормальні зі своїми якимись тараканами і різними індивідуальними штуками. Чим відрізняється психолог від психотерапевта? Психолог працює з здоровими людьми та намагається їм допомогти зрозуміти себе, свої емоції, відчуття, різні травматичні досвіди, розширити їх кругозір, вийти з негативних установок, які в них, наприклад, заклалися ще з дитинства. Психотерапевт працює з більше симптоматикою розладів, з розладами. Це може бути ОРВІ, це може бути легкі форми депресії або депресивні стани, ну і різні більш тяжкі випадки. Психотерапевт працює з людьми, яким назначені медикаментозне лікування від психіатра. Чи було бажання допомагати близьким? Звичайно, на початку це завжди така дуже стандартна історія людей, які вчаться на психолога. Вони намагаються спочатку, звичайно, допомогти своїм найближчим, але це дуже фатальна помилка, тому що так як це близькі люди, вони не будуть тебе сприймати якось серйозно, і навпаки, це може навіть трішки зашкодити або ранити. Тому так, на початку були такі випадки, але я для себе зрозуміла, що це не та історія, і класно, що нам в університеті це проговорювали наші викладачі. Я це дуже добре запам'ятала, цей кордон, що його краще не порушувати. Тому ні, зараз я цим точно не займаюсь. Чим кавове п'ятно відрізняється від теста Роршаха? Тим, що у кавового п'ятна немає імені. Насправді, хороший психолог може використати навіть п'ятна кави або якісь картини, на прикладі дуже різні, просто намальовані в любій своїй роботі. Головна методика асоціацій. Куди діваю історії клієнтів з голови? Насправді нікуди не діваю, вони завжди зі мною, я їх чудово пам'ятаю, але вони в мене знаходяться десь, знаєте, в серденьку, тому що всю інформацію максимально пам'ятати це неможливо, але з ними нічого робити не потрібно, їх потрібно проживати в моменті, коли працюєш з клієнтом, те, що я і роблю на своїх сесіях. Чи закриті особисті гештальти? Ну, деякі закриті, деякі відкриваються і вони знаходяться в процесі, тому що у кожного психолога, психотерапевта повинна бути своя психотерапія.
яка пропрацьовує його життя. В мене така є, і я працюю над собою завжди. Тому я знаходжусь в такому дуже великому процесі пізнання себе і розкриття свого життя. Тому деякі гештальти, звичайно, закриваються, деякі нові відкриваються, як і для життя. Це є норма, воно змінюється. Коли у психотерапевтів сезон? А якщо ми візьмемо саме психотерапевтів, то це весна та осінь, тому що частіше всього в ці періоди загострюються різні симптоматики. Як розпізнати в групі людей маньяка? Як казав мій викладач з юридичної психології, ніколи не забуду я цей предмет, тому що він був іще й слідчим і є, якщо не помиляюсь досі, що в толпі маньяка розпізнає тільки сам маньяк. Тому виглядувати, роздивлятись можна дуже по-різному, але вони настільки педантичні, обережні, що роздивитись його нереально. Депресія – це хвороба чи відмазка? Якщо ми з вами говоримо про діагностовану депресію, а назначає її психіатр, да, ви провірились, тоді це, звичайно, не відмазка і це хвороба, яку потрібно лікувати. За допомогою медикаментів, які назначає психіатр, і психотерапії. Якщо у вас є легка меланхолічність, це не говорить про те, що ви в депресії або у вас симптоми депресії. Інколи бувають стани, коли ви можете бути трішки меланхолічні або впадати в відчуття суму за минулим. І тоді це теж не хвороба.